Страшна аварія на Бориспільській трасі. В напрямку Києва на дорозі зіштовхнулися аж три автівки. Але зіткнення було не таким страшним, як його наслідки. Лише погляньте на цю машину. В купі горілого металу вже неможливо впізнати Ауді. Саме цей автомобіль спричинив аварію. Його водій на солідній швидкості летів трасою. Перед ним у крайній лівій смузі їхав газон аварійної служби. За всіма правилами машина аварійників рухалась досить повільно. В неї були ввімкнені проблискові сигнали та виставлені попереджувальні знаки на причепі, але аварію це не відвернуло. Все сталося так швидко, що аварійники в машині навіть не встигли нічого зрозуміти.
Не помню, як воно вийшло.
А вы сам водитель этой дорожной машины?
Не, водителем там.
Что произошло потом?
Удар оно и все.
То есть Ауди у вас врезался, да?
Да.
Ауді на повній швидкості влетіла в причеп газону. Надпотужний удар відірвав його від багатотонної вантажівки. Після цього в аварію потрапили ще й «Жигулі».
А вот «Жигули» впереди меня ехала.
То есть удар был такой силы, что вас еще накинуло на «Жигули», да?
Да.
Тож, зі слів водія газону, аварія сталася так. Машина аварійників рухається у крайній лівій смузі. В причеп газону влітає Ауді. Після удару причеп відривається, а газон чіпляє ВАЗ, який їде попереду. Після удару водій газону вискочив з машини та хотів допомогти керманичу Ауді, але при всьому бажанні не зміг цього зробити. Після зіткнення Ауді спалахнуло як свічка. Допомогти водію, що застряг у салоні, не було жодної можливості. Чоловік загинув.
Пожалуйста.
Один погиб с Ауди. Номера поплавились, установить невозможно.
В машине погиб один человек, да?
В Ауди в этой, да.
Машина Ауді була обладнана газом. Після удару стався витік пального і авто спалахнуло. Пожежні, що прибули на місце, весь час заливали легковик водою, адже ніхто не знав, скільки в балоні залишилося газу. Даїшникам доведеться з'ясувати, чому водій Ауді не помітив величезної вантажівки і занапастив сам себе. Повну версію цієї аварії дивіться на офіційному каналі «Магнолія ТВ» в Ютубі.